Робота онлайн-послуг в умовах воєнного стану. Через мобільний додаток «Дія» можна сплатити штрафи за порушення ПДР, податки та аліменти, нагадують одеситам у виконавчій службі. Крім того, у застосунку можна дізнатися, чи відкрите щодо вас виконавче провадження. Це дозволяє, зокрема, економити час вимушеним переселенцям, які не можуть отримати довідки за місцем проживання, пояснюють в міжрегіональному управлінні Мін'юста.
Отримувати постанову про відкриття виконавчого провадження або отримувати виклики на прийом до державного виконавця це неможливо, на жаль, для них. Тому такий застосунок, як Дія, він дуже корисний.
Доступна також вкладка «Єдиний реєстр боржників», де можна перевірити свої борги або будь-якого громадянина України, додала Світлана Васильєва.
Ви там побачите інформацію, прізвище, ім'я по батькові, де відкрите виконавче провадження, номер цього виконавчого провадження, а також ви побачите дату народження боржника.
Фахівець нагадала про зміни, які почали працювати після 24 лютого. Зараз кошти боржника арештовують, але людина може все одно ними користуватися, якщо сума не перевищує граничну.
А зараз ми не можемо направляти постанову про стягнення боргу заробітну плату або іншого доходу боржника, окрім виконавчих проваджень про стягнення аліментів. Зараз, якщо державний виконавець виносить постанову про арешт коштів боржника, то арешт накладається, проте особа може користуватися вільно своїми коштами, якщо сума боргу не перевищує 100 тисяч гривень.
Процедура призначення і сплати аліментів сьогодні залишається без змін, незважаючи на воєнний стан, каже експерт.
Батьки повинні утримувати своїх дітей, навіть якщо вони проживають не з ними, і тому законодавець тут вирішив правильно.
Аби бути впевненим, що всі боргові зобов'язання виконані, треба перевірити інформацію в застосунку «Дія». У відповідному розділі має бути вказано, що провадження закрите. Якщо навіть після оплати борг є, треба звернутися безпосередньо до Міністерства юстиції.